Всім привіт! Звати мене Олег. Хочу провести короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Зараз ми знаходимося біля розподільчого щитка. Проводка була зроблена в сире приміщення в цегляному будинку зі штробами. Зараз знаходимося біля розподільчого щитка. Тут у нас знаходиться ввідний автомат, реле напруги і сім ліній. На окремі кімнати, на, на пральну машинку, на котел і на духовку. Кабель йде поверхово. Через стелю буде підвісна стеля. Тут у нас знаходиться розподільчий щиток на слаботочки, телевізор, інтернет. Сюди заходять всі інтернет і Wi-Fi, розетка для нього. Тут у нас дзвінок, розподільча коробка. Проводка зроблена з розподільчими коробками. Якщо їх не потрібно, їх можна просто замазати. Виключатель прохідний буде і розетка. Один тутка, от тутка будуть точки лампові і слідуючий сюди йде. Тут у нас йде ванна. Виключатель, розподільча коробка і чотири лампочки. Розетка на пральну машинку. І тут виключатель на витяжку і розетка для зеркала. Витяжка ось тут. Тут ми йдемо в кімнату. Кімната маленька, розподільча коробка, виключатель, розетка. Телевізійна розетка, інтернет і двісті двадцять. Ще одна розетка. Йдемо в другу кімнату. Теж йде точки лампи. п'ять штук, центральна лампа, розподільча коробка, телевізор, інтернет, двісті двадцять. Виключатель центральний, другий виключатель на точку і розетка. Тут таке саме аналогічно розетка, коробка розподільча і ще одна розетка. Тут у нас туалет, розподільча коробка, виключатель, дві лампи і витяжка. Це ми попадаємо в кімнату. Тут одна розетка, там друга, там зрозуміло, що тут, напевно, буде ліжко. Напроти телевізор, інтернет і двісті двадцять. Розподільча коробка, виключатель, розетка, лампа одна центральна. Тут ми йдемо на кухню. Розподільча коробка, виключатель. Тут у нас телевізійний, аналогічний інтернет, телевізор і двісті двадцять розетки. Тут у нас дві розетки на робочий стіл. Тут у нас точкові і центральна лампа. Точкові лампочки включаються біля стола. Одна виключатель, дві розетки. Розетка на духовку, окрема лінія і на витяжку.
Тут у нас балкон, котел, розетка для котла і виключатель, розетка, коробка і витяжка. Тут проводка зроблена з розподільчими коробками, тому що, ну, ви натяжку вже зробили, стяжка є. Можна було кидати через виключателі, але тут перестінки тонкі. Типу, якщо кидати з коробки в коробку, то напевно вся стіна би пішла. Ну і розхід кабеля йде більший. Якби то була стіна суцільна, без так, тут одна стіна йде ціла, потім коридор, мається на увазі балкон, двері, тут двері. Тут ще треба зад-перед ганяти тим кабелем, тут розхід кабеля дуже великий. Ну то, що один мінус в розподільчих коробках, це тільки естетичний вигляд. А якщо надійно зроблено з'єднання, якщо їх не потрібно, вони просто топляться та й все. Так, в основному все. Ну, не забувайте ставити класне відео, підписуватися на наш канал. Якщо якісь питання, краще дзвонити по телефону. Номер нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Ще раз нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Звати мене Олег. Якісь питання, ставте класи, лайки, пишіть коментарі. Все, пока.